Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Містична сіра зона. Е, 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 ух, е, е.
Готово. До сірої зони.
Мгм. М. Ой.
О, як брудно. Це був не дуже крутий вхід.
Це нам не під силу. Це ж звалище. Стільки пилу.
Вибачте, варто було обережніше приземлитись.
Усе добре, не хвилюйся.
А? О, сіра зона не здається аж такою небезпечною. Ми ніби на звичайному звалищі.
Друже, не розслабляйся.
А?
Будь обережним.
О.
Правильно, малий. Будь-яка небезпека може чекати скрізь. Ха-ха-ха-ха.
Сіра зона не така проста, як здається. Пройдемо трохи далі. Пані, дозвольте, я поведу.
Праворуч.
Е, ні, підемо ліворуч. Ай, ми транслюємо нашу подорож до сірої зони, як і домовлялися. Ляжте і відпочиньте.
Ми відпочиваємо.
Немає різниці лежати чи стояти.
Не будете слухати, відключимо зв'язок.
А? Так краще. Хлопці? А?
Що таке? Чому зв'язок обірвався?
Це місце віддалене, тому сигнал слабкий. Ми втратили зв'язок із зовнішнім світом.
О!
А? Чому відключили зв'язок? Ми надто повільно лягали?
Пошкоджені частини відскановано. Розпочато механічний ремонт.
Е-е, обережно! Ремонтні майстерні в цей час набагато грубіші, ніж у майбутньому.
Не відповідають. Може, вони в небезпеці?
Не думаю. Можливо, вони потрапили в якусь ситуацію і мусять розібратися. Е, розслабся. Зараз ми обоє наполовину несправні. Разом... А... Ми повністю несправні. Нам нічим допомогти. Нічого, що вони не можуть приділити нам увагу зараз. Хе-хе.
Чув новину. Це Дикі скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Досі немає сигналу.
О, о, може, це лише звалище. Усе виглядає однаково. Це точно це місце.
Але координати вказують, що сіра зона тут.
Ах, Мастермайнд не міг створити проблеми з мережею на цьому звалищі, чи не так?
Ксандере, поглянь!
О?
А? Обладнання, яке використовується в ультрасвіті.
М?
Це відповідає чуткам про сіру зону. Люди вже були тут раніше, але вони повертали на півдорозі.
Повертали назад? Хм. Ну, тим більше я прорвуся вперед. Подивимось, хто мене зупинить.
Обережно! Не торкайся!
А?
Ще думаєш, що ми не там?
Це лише раціональне питання. Питання означає, що я думаю. Тільки так можна пізнати істину.
Виправдання.
<laughs> Так. А-а-а!
Обережно!
А-а-а!
Старвінкс!
А? Це вірус даних. Якщо не видалити вчасно, він пошириться на всю систему.
Дозволь мені.
Усе добре?
Це моя вина. Я був необачним.
Усе гаразд. Не звинувачуй себе.
Думаю, ми були надто гучні і привернули увагу ворогів.
Те, що вони тут, означає, що ми там, де треба.
Хочете нашкодити друзям? Спочатку пройдіть через нас.
Битва починається.
Скрічер атака!
Скрічер атака!
Зміна форми!
Зміна форми!
Фаєрмен!
Гріфін! Вперед!
Ха-ха! Ваші атаки незграбні! Розпечена броня! Надто слабко. Ніби полоскотали.
Ну ж бо, тепер моя черга. Вогняний дощ!
Ого! Перемога!
Чудова робота!
Це був хороший бій. Ви мене перехвалюєте.
Для мене це було лише розігрівом.
Ми з'ясуємо, звідки вони прийшли. По закодованих маршрутах. Одним із завдань, яке нам доручив Занада, було захищати Ксандера і Рінго. Але поглянь на нас. Ми втратили бойову міць, а вони знайшли нових партнерів. Чи справді ми ще потрібні?
Я ніколи не думав про це.
Гріфін і Фаєрмен сильні. Вони зможуть захистити їх краще за нас. Це ж добре.
Га, ні. Я хочу піти до Рінго. Я доведу йому, що все одно можу захистити, навіть якщо я не такий, як Фаєрмен. Між нами є особливий зв'язок.
Чекай!
Якщо ти хочеш мене зупинити, я все одно...
Я піду з тобою!
А? Га?
О, о,
А? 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 Ходімо.
о.
А?
Що? Що це таке? О, мені здається, чи ми повернулись на початкову точку.
О?
Це дійсно так. Ми знову тут.
Спробуймо ще раз.
О! Е, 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 о, е, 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 о, о, що відбувається? Ми не можемо повернутися назад. Ми тут застрягли.
Рінго, заспокойся! Вихід є завжди!
А.
Ти теж хвилюєшся?
Я думаю, скільки часу пройде, перш ніж ми увійдемо. Гелер і Гелсторм, мабуть, уже хвилюються. Цікаво, як у них справи?
Вірю, що вони нас слухають, певно, відпочивають.
Я! О! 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 Що це? Це було тут раніше. О! О! А! А! О!